Доброго ранку і слава Україні! Так, сьогодні 29 жовтня, Україна, місто Миколаїв. Ну, сьогодні, наче вночі точно не було обстрілів, може, будуть ще. Вчора я, ну, ганебно проспав. Не знаю, навіть моя мама, яка спить без слухового апарату, і та почула. Я не чув вчора. А що вони вчора бомбили, це не є секретом, це значить, місце, де колись був розташований завод «Нектар». Хто живе довго в Миколаєві, то знає, що це таке. Також вони розбили офіс Держпраці. Така дивна організація є, яка там умови праці перевіряє. І пекарню. Ну, не знаю, куди вони туди цілили, що вони там шукали. Колись там на кінці нульових там була перестрілочка одна знаменита. Може, хотіли щось повторити там, я не знаю. Жертв наче нема. А, згадав. Там ще поруч є ментовський АТП, і колись там був склад речових доказів. Це я точно пам'ятаю. Бо колись я там робив цей опалення і зайшов, а там стояла куча ігрових автоматів цих одноруких бандитів. Може, туди хотіли попасти. Ну, про що хотів поговорити? Ага, от. Так. Дев'ята Кузнечна. Про що хотів поговорити? Про війну, яка начебто стала такою малоосяжною. Ну, вона не малоосяжна, вона досить таки активно йде, просто інформаційного шуму стало набагато більше. Зараз дуже педалюється тема про пошкодження української системи енергозабезпечення, там все це таке. І навіть я точно знаю, що були влучання у нас по області, були пошкодження досить таки серйозної підстанції в одному місці. Розбили вони трансформатор, витекло з нього аж 60 тонн масла трансформаторного. Ну, Відновили за добу. Значить, ну, з тими можливостями, що є у кацапів, це для них дуже таки складна задача. З тими можливостями, що є у нас, а якщо ми долучаємо ще допомогу наших західних партнерів, то це не страшно. Але тут знов-таки тут іде така інформаційна війна, от, про яку дуже не хочу розказувати, бо кацапи теж там дивляться, теж щось аналізують. <laughs> Ну, принаймні, мені пишуть сюди кацапи. Хоча я виключно українською мовою намагаюсь говорити, але кацапи щось, ну, дивляться, щось там перекладають, <laughs> мабуть, вивчають. Ну, на що їм ще гроші витрачати? Не на виробництво чіпів. От. Бо там вони повні невігласи. От дивляться. Тому не буду підказувати, скажу в загальних рисах все чітко, все буде нормально. Нема у них тих можливостей, щоб... І ми бачимо, як реагує Захід. Тут у них якби остання козирна карта залишилась, ядерна зброя, да, і тільки вони почали щось мусолити, і одразу американці відреагували. Відразу відреагувала та ж Польща, котра запросила до себе ядерні сили, хоча такого ніколи не було, так, щоб європейські країни просили розмістити у себе ядерні сили американців. Ну, от зараз маємо таке. Це затишшя на фронті, що я хотів сказати. Воно реально затишшя, тому що ми його не відчуваємо у нашому місті навіть. Тому що через місто перестала техніка ходити і все. І я просто по своїй роботі це відчуваю, тому що в мене якась каса була за рахунок наших військових. <laughs> Тепер каса дуже знизилась, і військові зникли. Ну, помінялася логістика, помінялися центри і все таке. От. Тобто фронт покотився далі. Кацапи, знов-таки, у них своя інформаційна війна проти нас. Вони нас заманюють, щоб ми кидалися там на їхні кулемети. Такого не буде вже. Не буде такої війни. Вони, єдине, що вони зараз роблять, вони хочуть прибрати наших спостерігачів, наших, так можна сказати, ну, шпіони, не шпіони, це наші люди, які постійно здають їх. Оце вони хочуть зробити. Тобто нема цивільного населення, значить, є якась гарантія, що ніхто, значить, не передає дані до ЗСУ. Ну, Я б сказав, що це теж не допоможе їм. Ну, дивлячись на те, як перше, як кацапи здаються в полон, було таке поняття колись, ну, ще під час Другої світової війни, там розвідники ходили, щоб взяти язика за лінію фронту, брали полоненого, не вбивали його, перетягували, там все таке. Зараз язики до нас самі біжать. Тобто полонених дівати просто ніде. Здають, домовляються, переходять там. І я впевнений, що і СБУ, і ГУР має більш ніж достатньо шпигунів у лавах кацапської армії. Ну, ви ж розумієте, іпотека і все таке. Ті, хто більш тупий, вони там намагаються там стиральні машинки звідси тягти, а ті, хто розумніше, то просто на електронний гаманець отримують гроші і передають правильні дані. Ну, це, до речі, ще Миколаївський Ванюк таке казав. Ну, далі будемо дивитися, тому що ну, треба налаштуватися на війну вдовгу. І як це буде виглядати, я в минулому відео казав, що грейд іде постійний грейд, тобто підвищення, підвищення, підвищення рівня. Колись ми почали з джавелінів, з байрактарів, ну тепер ми просто чекаємо на більш технологічне озброєння. І, ну, знов-таки моя думка залишається такою, що, ну, нема сенсу нам виходити на лінію Дніпра. Просто так. А от треба виходити одночасно з створенням плацдарму на лівому в якомусь місці. Ну, це мені так здається. Я просто так аналізую, як, наприклад, там британці у Басрі воювали в 2003 році. Там же теж величка річка така. От, тому так, щоб не було можливості у супротивника сконцентрувати в одному місці. От. І над цим, значить, я так думаю, що наші голови військові працюють. І все буде Україна. До зустрічі. Слава Україні! Смерть Російській Федерації, слава нашій нації. Все буде Україна!